Виходжу я, значить, одного разу на город. Бігаю, дріпаю туди-сюди по колу, бо забув, чого пройшов, а потім дивлюся таки і помічаю, що чогось не вистачає. Чого ж може не вистачати на городі? Та звісно ж зомбі. Тільки думаю, які ще зомбі восени, логічно. Де ж тоді їх знайти? Звісно ж, в зомбоящику. Пішов, увімкнув, хопа! А ось і вони. Ще усі в зборі рослини і зомбі, а це означає, що почався новий випуск pvz. Перший рівень, звичайно, ніяких проблем не викликає, логічно, адже у нас навіть соняхів немає до цього моменту. Ну, а другий рівень пройти формально без соняхів просто неможливо, адже навчання тебе не пропустить без висаджування трьох одиниць соняшнику. Після перемоги нам дають імбову вишеньку. Ну а далі нам гра, звісно, буде нагадувати, що тіпчик, взагалі-то мінімум із трьома соняхами економічна ситуація на твоєму подвір'ї стане кращою. Але ми не слухаємо цих капіталістів, а зря. Почнемо з того, що про свій вибір я пожалкую ще не раз. Стояти, я ж забув вам розповісти найголовніше. Реально, про що відос то скажи хоча б. Поки усі чекають другої частини айсбергу по мобільним іграм, не переживайте, вона буде, але спочатку найголовніше, на каналі вже більше тисячу підписників. Уявіть тільки, скільки це тисячу людей. Я б міг сказати, що така кількість людей могла б навіть зарішати під час президентських виборів США, якби не одне але. Хочу подякувати усім, хто натиснув на кнопочку підписатися, просто дивиться, лайкає, коментує, ви найкращі. У зв'язку з великим хайпом на різноманітні моди по pvz вже усі забули за звичайну ванильну версію без усіляких допрацювань. Тільки, думаю, ладно, звичайна версія це буде вже реально нудною, тому прийдеться пройти гру без соняхів. Але відео то називається повна деменція, домінація. Хіба коли таке пишуть, то вийде обійтися тільки одним проходженням без соняхів? Та ладно, ні. Тому і цього мало. Прийдеться пройти гру без використання внутрішнього ігрового магазину і навіть без купівлі додаткових слотів під рослини. І звісно ж, разом із режимом пригод прийдеться пройти усі міні-ігри. Наскільки ви поняли, повна домінація буде не над грою, а наді мною. І деменція теж. Але я прям бачу, як ви пишете в коментарях, що гострих відчуттів все одно буде замало, тому прийдеться виконати усі досягнення. Далі у відео я ще затрону моди на цю гру, але до цього ще рано. А у нас третій рівень ще не закінчився, і варто сказати, що тут вперше нам дають нового зомбі, а саме зомбі з конусом, який як і звичайний зомбі, але має більше хп. Переживати ще не варто, адже він контриться одним горохострілом. І ми отримали стіногоріх, незамінний помічник на наступні десятки рівнів. Тепер стає доступним уся галявина. А у кінці рівня нам все ж таки Коля сказав, де лопата. Завдяки ній ми можемо викопувати рослини. Далі однозначно знадобиться. Пішла перша міні-гра у середині основної компанії. Розказувати за неї довго не варто, адже ми просто граємо в боулінг горіхом. Але ось в кінці нам дають картопляну міну. А оце вже цікаво. Чому? А тому, що вона нам буде тащити катку усю наступну гру, завдяки якраз таки тому, що шоти абсолютно усі, майже. І коштує всього двадцять п'ять сонечок. А ще завдяки ній ми виконуємо нарешті перше досягнення – підірвати зомбі завдяки картопляній міні. Що? Взривний горішок? За рекламу і граблі за рекламу. Ну, користуватись ми цим не будемо, немає сенсу.
Знайомтесь, цей зомбі з прутнем стане першою ланкою до того, що легко та непомітно пробігтися по усім локаціям точно не вийде. Адже, по-перше, вони швидкі, допоки не перестрибнуть через любу перешкоду, а разом із цим ще й мають більше Х П за звичайного зомбі. Але це тільки перша його поява, тому їх мало і вони легко контряться при вдало розставленим горішкам. І нам дають якраз таки класний засіб їх контрити – льодяний горохостріл. Імба капітальна, якби не одне але. Він коштує майже як два звичайних горохостріла, тому в подальшому його ефективність нівелюватиметься. А, ну і ще у нас тепер вперше дві хвилі зомбі. Ну і ще протопив капітально тут і не садив горохострілів на середню лінію, а засаджував тільки мінами, що, звісно ж, закінчилося очікувано. І це була перша використана газонокосарка. Йо-моє, оце взагалі жесть. Навіть їх можна повторно заюзати за рекламу. Оцим користуватися, я думаю, ми точно не будемо. Опа. І нам дають мухоловку, точніше, зомбі-ловку. В народі на англійськомовному ютубі просто чопер. Він взагалі-то вау, яка імба, шкода дорогий, але зараз послугує чудовим засобом проти зомбі з відром. Якщо для звичайного зомбі потрібно десять пострілів горохостріла, для конуса тридцять один, то для цього казана цілих сімдесят. Справитися з ним зможе тільки або одразу три ряда горохострілів, використання горіхів або, звісно ж, рослини, які ваншотять. Дали подвійного горохостріла. Тільки я сумніваюся, що хоча б раз його встигну посадити. А ні, все ж таки зумів. І почалася нова вечірка. Працює конвейер, і нам потрібно просто висаджувати рослини та захищатися. Все просто. Здавалося б, на нічній локації повинна бути навпаки повна жесть. Типу сонечки не падають, залишаються тільки соняхи та сонячні гриби, які, як ви розумієте, теж недоступні. Але насправді навіть з урахуванням нових зомбі ця локація стає ще легшою за попередню. Якраз таки завдяки отриманому на рівні один десять малюсінькому грибочку, який коштує ж цілий нуль, але насправді є повною імбою і ще й кадешиться дуже швидко. Так ось ця локація і проходиться от реально. Хіба що після появи однієї імби, а саме зомбі-футболіста, який от прям так і хоче постійно прописати го, прийшлося ставити й картопляну бомбу, ну і ще зомбі з відром, звісно. На благо у нас на початку кожного рівня для цього дається безкоштовних п'ятдесят сонечок. І як би не хотілося це взяти усі нові грибочки, у нас навіть при великому бажанні це не вийшло, адже вони дуже дорогі. А так малесенькі грибочки контрять усе, навіть нових зомбі з газетою та танцівниками. А ще забув сказати, що після проходження рівня два два нам вперше відкривається магазин Дейва, але по правилам купувати я тут нічого не можу, крім, звісно, першої міні-гри, яку нам каже купити Дейв, і це виявляється зомботанія. Прикол її у тому, що замість голів у зомбі рослини. З натяжкою, звісно, але без соняхів я її все ж таки пройшов. А в кінці взагалі повезло, уся хвиля вийшла просто по трьом близьким один до одного лініям, я швидесенько справився вишною. Але Electronic Arts взагалі прифігіли. Я не пам'ятаю, щоб колись міні-ігри приходилося купувати за внутрішню ігрову валюту, адже вони були доступні постійно самі по канону. Чи якщо платити не хочеш, то можеш просто подивитися рекламу і отримаєш доступ, а коли пройдеш, то проходження зарахується. Ще й донат по цій причині у грі з'явився. Повна нісенітниця. Нова локація – басейн. Нарешті можна кайфанути, думав я, адже минула локація, навіть не дивлячись на різноманітність нових зомбі, вже встигла піднабриднути, і нова локація відкриє друге дихання.
Ай. Але, по-перше, у нас тут логічно теж нові зомбі, а по-друге, старі теж навчилися плавати, і тепер потрібно брати із собою латаття, адже тільки так можна висаджувати рослини, і то не всі. Тут вперше на деяких рівнях я почав витрачати по три спроби. Не всі, звісно, більшість проходилася взагалі непомітно, але найбільше мене змусив пропотіти рівень три сім. Через те, що брав із собою колючки, у чому просто не було сенсу, тому тактику я замінив. От коли їх треба брати, так це при появі автомобілів, але краще все ж таки для цього взяти кабачок. Коштує дешевше, а отже толку більше. А кожного разу ці спроби тягнулися і тягнулися, адже при проходженні із соняхами ми швидесенько прокачуємося і рівень проходиться швидше. Коли тут же, навпаки, ти зможеш завалити зомбі тільки коли висадиш відповідну рослину, яка із ним впорається, і логічно, поки цей зомбі йде, то інші за ним не завжди спішать виходити. Тому кожен рівень проходився по десять-п'ятнадцять хвилин. На рівні три десять нам дали водного безкоштовного грибочка. Це значить, що ми дібралися до нічного басейну. Отут же починається така вечірка, що навіть підійдьов обзаздрився разом з Поплавським. Тактика та ж сама, як і на минулій нічній локації, тільки залишаємо п'ятдесят сонечок на водорості, щоб краще контрити жорстких зомбі на воді. Але було б все б настільки просто. Тому тут, несподівано, попри інших нових зомбі, виявляється ще один вид зомбі. Зомбі на повітряній кулі. Будемо називати його просто Доні, не знаю, чи може бути пов'язана така назва, просто вперше в голову прийшло. Але от саме з цього моменту гра перетворюється в повнісіньке казино і проводить над нами такий гемблінг, що я уявив себе тим самим джекпотом, який ніколи не випаде. До речі, про гемблінг. У грі навіть є така міні-гра, де головним завданням є набір двох тисяч сонечок, а усі рослини, які ми можемо використовувати, падають саме з цього автомату, який ми крутимо за ці самі сонечка. А разом із цим ще є шанс випадіння соняхів, які ми, звісно ж, висаджувати не можемо. Тому єдиний спосіб перемогти у цій міні-грі – це чекати сонечка з неба і сподіватися, що тобі випаде хоча б два слоти сонечка, які дають рівно сто одиниць, або джекпот, який не випаде. Але я сподівався на щось добре при першій спробі, і тому зовсім забув, що тягнути час у цій грі не можна, а то буде це. Саме прикол у тому, що у нас також є досягнення, для якого потрібно вибити джекпот на монетки, тому я продовжив крутити, і на цей раз сонечки падали дуже часто, і навіть вибив джекпот на п'ятсот сонечок, що дозволило пройти цю міні-гру доволі швидко. Але досягнення я так і не вибив, тому погнав до талого. Насправді, щоб виконати це досягнення, мені прийшлося витратити більше десяти спроб та більше п'ятисот крутів. І то не факт, що після якоїсь спроби я вже давно зрозумів, що далі рахувати не варто, на якийсь раз нарешті вибив його. Тут шанс, мабуть, один до тисячі, ну або я не фартовий. В будь-якому випадку це ще одне підтвердження того, що казино – це зло. Ну і коротше, усе починає відбуватися просто на долі щасливого випадка. Пояснюю чому. От у нас летить Доні, щоб його збити, нам потрібен кактус, але він коштує сто двадцять п'ять, тому ми його ніяк не використаємо у цьому проходженні. І єдиний шанс їх Контрити, це газонокосарка, яка вона ж всього одна на всю лінію. І якщо після цього по тому самому шляху полетить ще один, то пиши пропало. Тому дивлячись, як повезе, якщо зомбі полетять по іншій лінії, то тоді можна буде перемогти. А ще ж в магазині продається пилосос цей для басейну, який, як звичайна газонокосарка, використовується тільки на воді і пливе по усій лінії, коли газонокосарка може законтрити тільки одного зомбі, але його купляти не можна, що теж жорсткою підставою виявилося. З горем пополам якось пройшов цю саму душну локацію в моєму житті, думав я, до появи криші. Тут прикол у тому, що криша не рівна, а кривенька, тому звичайні горохостріли тут не допоможуть і треба брати нові рослини з катапультою. Першим ділом нам після проходження локації з басейном дають капусту. Сама рослина прикольна, адже демеджу більша за горохостріла, але трішки повільніша. А далі нам випадає кукурудза, а оце вже ще прикольніше, адже так у неї демедж як у горохостріла, але із якимось шансом вона запускає кусок масла селянське, яке стане зомбі на декілька секунд, чи зараз зносить одразу три хіта. Тільки це черговий гемблінг, як треба, то воно тягне до останнього і не хоче запускати його, а іноді кидає по декілька разів підряд і тим самим скамить капітально. Ну ладно, це тільки одна із проблем цього рівня, але що далі? Я навіть не кажу зараз за зомбі з драбиною, на канаті, які тирять рослини, галіму катапульту, та й взагалі усіх, яких тільки могли сюди напхати. Я кажу, звісно ж, за гаргантюа. Гарантюа. По-перше, кидає маленького спиногриза, ваншотає рослини, і на нього знадобиться дві вишні, або дві міни, або два кабачка, або два перці. Ну, коротше, прикол конкретний. І саме прикол був на рівні три дев'ять. Звісно ж, дали усіх підряд, і от сидиш і гадаєш, коли ж гра тобі нарешті вирішить дати не два гаргантюа, просто зомбі з відрами хоча б, або з канатами. Ситуація ж дійшла до того, що прийшлося гуглити тактики проходження. Знайшов відос, де ті проходять завдяки кабачку, міні, кукурудзі, і далі, якщо я постійно юзав горіх та вишню, то тут беремо пальму, яка захищає від зомбі на канаті та катапульти, звісно ж, горщик і несподіванка, той самий імбовий безкоштовний грибочок. Звісно, гриби вдень сплять, і розбудити їх можна тільки завдяки какао-бобу, який нам не світить, адже коштує аж цілих сімдесят п'ять, що по економіці капітально б'є, ну і немає сенсу на нього витрачати один із і так шести слотів, тому його роль заключається тільки у живому щиті. Спочатку був скепсис на рахунок цієї тактики, поки я її сам не випробував, але все одно прийшлося витратити декілька спроб, щоб реально повезло. І рівень три десять це взагалі лафа, просто звичайний конвейер, як завжди, і зомбоси себе нічого складного не представляє. Так ми і пройшли режим пригоди без соняхів, отримали за це досягнення і відправляємося допроходити останні міні-ігри. Отже, вже пройдена зомботанія та чортові фріспінчики. Залишається ще чотирнадцять міні-ігор, кожну з яких, зрозуміло, прийдеться пройти без соняхів. Швидесенько скіпаємо зомбакваріум, адже тут просто треба кормити зомбі і у сумі зібрати тисячу сонечок, нічого складного. Далі It's Raining Seeds.
Тут нам на локації нічного басейну з дощем із рослин просто потрібно пережити чотири хвилі зомбі. Рослини самі по собі падають імбові, тому тут теж довго не зациклюємось. Далі йде три в ряд. Після Candy Crush Saga дуже легко, треба просто знайти сімдесят п'ять комбінацій. Боулінг два. Зомбаків просто в рази більше, ніж до цього, і нам дали ще ось таку бандуру. Але не усе так просто, адже ця міні-гра нам ще потрібна для виконання досягнення «Розкатай декілька голів». Для цього нам потрібно зробити комбо із п'яти попадань по зомбі одним горішком. І так, тим часом для цього за увесь час проходження основної кампанії виконалося багатенько досягнень, таких як бахнути десятьох зомбі однією вишнею, зібрати тридцять монеток у звичайній компанії, законтрити останнього зомбі на рівні газонокосаркою, скосити десятьох зомбі за раз однією газонокосаркою, пройти екстремальний рівень з туманом без світильників або здувачів. Ну так вийшло, бо сонечок не було взагалі ні на що при проходженні, та експрес до Пекіна. Треба було швидше ніж за сто цілих дев'ять десятих секунд промотати аж до низу списку. Таким чином ми виявимося з іншої сторони світу. Ось така відсилочка. Далі наступним досягненням вирішив виконати Мелані Лейн. Для цього потрібно засадити усі смуги льодяною базою, але це покращення звичайного кавуна, тому треба її докупити в магазині. Разом з ними купу прокачку для соняхів та спорогрибів. Далі вони ще знадобляться. Разом з тим почав проходити режим пригод в другий раз, почав висаджувати вотермелони і потім прокачувати. Зі складнощів тільки те, що льодяні кавуни довго кадешаться, через що треба було тягти час до останнього. Ще в наступному рівні вирішив виконати досягнення Сонячний день, Монстр Меш та Сила рослин. Для першого потрібно накопити вісім сонечок у звичайному режимі. Для сили рослин прокачку для соняхів і брав, адже треба за один рівень посадити десять подвійних соняхів. А для Монстр Мешу потрібно кабачком прихлопнути одразу п'ятьох зомбі. Для цього взяв великі стіногоріхи та часник. Без питань виконав три досягнення за раз. Далі пішла міні-гра з порталами. В один заходиш, з іншого виходиш. Правда, іноді вони міняються і приходиться підлаштовуватися. Продовження три в ряд, тільки тепер чотири по кругу. Тобто треба переміщувати рослини по квадратам. Знайти такі комбінації складніше, але теж відносно легко, правда довго, адже треба тих самих сімдесят п'ять комбінацій. Інвізігулі. Оце вже цікавіше, адже у нас є той самий конвейер, але щось не так. Почекайте, знову зомбі пропали, та що ж таке? І несподівано застали зненацька, адже вони невидимі, і хто знає, який саме вид зомбі там йде і наскільки вони близько, на благо самі рослини їх прекрасно бачать. Але до цього був ще той дитячий садочок, тепер починається справжня агонія. Погопаті. На карті тільки зомбі-стрибунці та звичайні, вже звучить нелегко, але до цього ще й не можна брати соняхи. І почалося. То не так, це не так, як правильно, не зрозуміло. Гайди у допомогу, і хто б сумнівався, що і тут той самий маленький грибочок зарішає. Не знаю, кому прийде в голову проходити цю міні-гру теж без соняхів, але ловіть нотатки. До цього купляли прокачку для гриба. Його ми разом із какао-бобом, міною, кабачком, магнітом, горщиком та часником і беремо. Прикол цього рівня у тому, що нам із Самого початку дають більше часу на підготовку, а тим чином і більше сонечок з неба. І першим чином ставимо магніт на середину. Далі дефаємо міною, прикриваючи її безкоштовним грибочком, аби вона встигла звестися. Далі ще раз нам найголовніше накопити на гриб, какао-боба, часник та прокачку до гриба, щоб вийшла ось така конструкція. Зомбі будуть проходити, парочку чистильщиків криші можна втратити, нічого страшного, а далі намагаємося зробити по бокам ще два таких, в цей момент дефаючи зомбі. Якщо несподівано вони ламають ваші плани і перестрибують далі, бо, наприклад, ви не встигли поставити потрібну кількість магнітів, то для цього ми і беремо кабачок. Так ми і контримо увесь рівень і зливаємо. Далі ще раз, і нарешті перемога. Далі, як ви поняли, відпочити вже не вийде, адже тут у нас ще й зомботанія два. Якщо перша частина взагалі нічого складного із себе не представляє, то у другій взагалі-то є <clears throat> зомбі величезний стіногоріх, зомбі кабачок, зомбі з кулемета, зомбі перчик. Коротше, беремо малесенькі грибочки і молимося, щоб нам фартануло. Після декількох спроб нарешті перемагаємо. Також пройшов заради досягнення першу зомботанію без стіногоріхів та гарбузів. Далі пройшов нічний рівень без грибів, за що отримав досягнення та кришу без катапульт. Потім заморозив одразу двадцятьох зомбі одним льодяним грибом. Це сталося на рівні два два під час другого проходження. Загіпнотизував зомбі-танцівника, далі бобслей. Тактика без соняхів така ж сама, як і з ними, адже найкращим варіком буде висаджування зірок в басейні. Без грибочка не обходимося. Втрачаємо усі газонокосарки і з якоїсь спроби нарешті проходимо. Ще й несподівано отримуємо досягнення за проходження денного басейну без використання горохострілів. А далі вже знову зіграв, тільки вже з соняхами, аби отримати досягнення Chili Out. Треба було в одному рівні підсмажити три бобслеїсти завдяки халапеньо. Швидких зомбі теж пройшов, звісно, не без проблем. Стовпці теж, після чого здобув досягнення за проходження цієї міні-гри без халапеньо. І сама найскладніша міні-гра, яку тільки можна було придумати без соняхів. Навіть погопаті та бобслей ніяк не порівняти з нею. А саме міні-гра під назвою «Бачити зірки». Головне завдання за усі чотири хвилі – посадити на відповідні місця зірки. Якщо не встиг, то програв. Якщо хтось із зомбі дістався додому, теж програв. І значить, ось у чому проблема. Коли у вас є соняхи, то гра взагалі так легко проходиться, що навіть є досягнення пройти Seeing Stars швидше, аніж на поле вийде перший зомбі з прапором, що я виконав з першого разу. А от просто пройти без соняхів – це якась складність на рівні з дуже тяжким та неможливим, адже я все ж таки пройшов. Пробував я багато чого, краще ніж тактики з грибочком та копією я не знайшов. Цей тип тащить усю гру. В магазі купив копірку, тобто можна узяти ту ж саму рослину ще раз, і взяв грибочка. Починав засіювати із самої дальньої до кінця, просто не зупиняючись висаджувати ці гриби ні на секунду, аж до кінця гри. Адже сама складність у тому, що гра в якийсь момент починає спамити тебе зомбі з конусом та вітрами, а зорі то посаджені близько, їм дойти раз плюнути, а мені законтрити взагалі не так. І одна помилка може коштувати перепроходження взагалі усього рівня, адже як завжди не вистачить однієї зірки, а тебе заспамлять зомбі з вітрами і зжеруть ще дві. Далі після того, як я зіграв у Last Stand, я зомбі та Вазобрейкер отримав досягнення пройти усі міні-ігри. Та я зомбі пройшов гру, на кінець якої зберіг тисячу плюс сонечок, за що отримав відповідне досягнення. Досягнення Простір нежиті виконується тоді, коли, заходячи в статистику, було завалено вже зомбі до самого космосу і коли долистав до нього. Зомбологіст. Треба знайти зомбі Єті. Він попадається тільки при проходженні режиму пригод у другий раз на рівні чотири десять. До речі, з нього випадає аж три діаманти. Ну і тут заодно вже допройшов компанію і ще одне досягнення за проходження у другий раз. Потім купив усі рослини в магазі і отримав досягнення за відкриття усіх сорока дев'яти рослин. У звичайному рівні поставив п'ять кукурудзяних гармат, пройшов рівень тільки підривними рослинами. Головний нюанс заключається у тому, що соняхи все ж таки висаджувати можна, а от гасити зомбі можна тільки підривними рослинами, за що отримав перк з Fallout. Та пройшов даний рівень тільки грибами. І таким чином усього із сорока шести досягнень я виконав тридцять чотири. Чому так? Бо усі інші дванадцять досягнень заключаються у жорсткому ненормальному фармі: виростити увесь сад рослин, відкрити усі рослини, пройти усі я зомбі, щось у ластенді та вазобрейкері. Адже нюанс у тому, що це усе коштує якихось величезних коштів. По сто ка монет на обидві гри, сто п'ятдесят ка на третю гру. Рослини хоч і падають у звичайних рівнях, але рідко, так де ж треба купувати. І тому, якщо вам буде цікаво, як я буду усім цим паритися, то тоді це станеться у наступному відео по pvz. Разом з цим туди увійдуть і моди. Ну і якщо вам сподобався відос, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі!